Всім добрий день, вітаю вас. Так, до вашої уваги сьогодні показую таку от бензодуйку фірми Parkside. Це є Lidl, Німеччина. По суті, по якості досить-досить хороша штука, так як і у всіх інструментах є, як ми кажуть, добрий інструмент, є недобрий. Ну, дуйка мені, по суті, сподобається по характеристиках. Це моделька в нас P B L S двадцять шість A один. Тут бачимо по характеристиках, бо я от не дивився, ну, приблизно нуль цілих дев'ять десятих кіловата, і от бачимо по тих кілометрах і так далі, бо я не, не буду розшифровувати, що це є. Так, це дуйка, виходить, має видув і має втягування. Саме перше скажу, маємо лити бензин і дороге масло. Штіль, Husqvarna, тридцять міліграм на літр. Оригінал, тільки оригінал. Бензин має три-чотири дні, не більше зберігається з бензином. Масло я маю на увазі. Так, і пробую заводити. Зараз якраз сніг, буду пробувати зараз завести і подивимося, як воно дує приблизно. По якості досить гарно, досить все гарно, ручки прорезинені. До речі, без тої труби воно, по ідеї, не має включитися, бо тут мікрик, якщо дурно не тягати, не ламати стартер. Е, якщо подивитися на саме виконання, дуже гарно все зроблено. З тої сторони бачимо ножі, оця штучка відкривається, тут також є мікрик свого роду, вставляється труба, і це ж для листя. Так, і пробуємо заводити. Це сніг трошки вже такий три-чотири дні полежав, не свіжий. Ну і звісно, це на траві. Якби це було на бетоні, на бруківці, він би моментально його злизав. Ну, дує, дує, я вважаю, прекрасно. Головне добре її обкатати і лити дороге масло. Що, всім дякую за увагу, гарного дня. Дякую, до побачення.